Збройні сили України беруть участь у британській військовій ході, яка присвячена вісімдесятій річниці з Дня перемоги у Європі. Він знаменує собою завершення бойових дій на континенті під час Другої світової війни. Про це повідомляє Reuters із посиланням на британський уряд. І більше про цю подію говоримо далі. До нашої розмови доєднується Богдан Цюпин, журналіст із Лондона. Пане Богдане, вітання.
Вітання. Я сподіваюся, що ви мене зараз бачите і чуєте добре з центрального Лондона, де відбувається цей парад.
Пане Богдане, вітаємо вас. Отож, розкажіть, що відбувається навколо, яким є масштаб цих заходів і хто з поважних гостей завітав.
Ну, найголовніше – це церемонія хода, яка бува, буквально зараз відбувається у мене за спиною, і ви чуєте, як лунають оплески українським солдатам. Ось саме зараз ви бачите, що проходить український прапор. Певна кількість українських солдатів беруть участь у ході тут у Лондоні. І, до речі, щойно цікаво, я почув у натовпі зауваження від британців, які кажуть, що ось дивіться, тут усюди на урядових будівлях українські прапори. І з іншого боку зауважили, так, ми сподіваємося, що у Москві це також бачать. Так що це визначна подія, не кожного року так святкують День перемоги у Європі в Другій світовій війні. Сьогодні вісімдесята річниця, фактично початок цих кількаденних святкувань, пік яких буде восьмого травня.
Богдане, а які ще заходи у Лондоні заплановані з нагоди цих подій?
Ну, щойно тут у Лондоні, в центрі міста, пролунав уривок з виступу Вінстона Черчилля. Його виступ, який пролунав тоді, восьмого травня тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року, коли закінчилася Друга світова війна у Європі. Зараз ця процесія військових різних родів військ підійде до Букінгемського палацу, де їх вітатиме король, королева Великої Британії, і також очікують такого видовища, авіаційного видовища, буде проліта-, будуть пролітати літаки військово-повітряних сил. Загалом на ці кілька днів заплановано е, кілька заходів, це урочистості, включно, до речі, з такою британською традицією, так звані вуличні вечірки, коли британці просто на своїх вулицях перед своїми будинками, сподіваємося, що погода цьому буде сприяти, збираються разом, приносять їжу, випивку <laughs> навіть, звичайно ж, і будуть святкувати цю визначну дату.
Пане Богдане, якою ж є роль королівської родини у цих заходах? Адже знаємо також і про службу подяки в четвер.
Королівська родина, як правило, центр подібних національних святкувань, тому що Велика Британія – це конституційна монархія, король є главою держави, хоча і з символічними, але дуже видовищними повноваженнями. І королівську родину Великої Британії завжди поважають. І особливо такі історичні події нагадують про ті події історії країни, які були визначальними для народу, про ті жертви, які принесла країна. Про той факт, наприклад, що під час Другої світової війни була пропозиція евакуювати королівську родину до Канади у найгірші дні, коли бомбардували Лондон, коли лондонці, так само як, наприклад, зараз українці, кияни чи харків'яни, ховалися у метро від бомбардувань нацистської Німеччини, королівська родина залишилася у цій країні, що означає, що вважають таким серйозним знаком намагання так символічно підтримати Велику Британію, країну у ті часи. Тобто король тоді не полишив країну, король залишився зі своїм народом. Це пам'ятають, це часто згадують.
Пане Богдане, ви згадали за цей факт щодо прапорів, що на офіційних установах у Лондоні зараз майорять синьо-жовті прапори, і люди реагують на це. А як люди реагують на українських військових, які зараз беруть участь у цьому параді? Зокрема, можливо, теж чуєте зараз щось від людей, якісь слова, що...
Так. Я щойно чув і я вам щойно говорив. Щойно казав, що проходили українські військові, я бачив прапор, про те, що я з вами розмовляю, але е, з, з заднім, так би мовити, е, вухом я чув, як оплески лунали тут, тут у натовпі людей, які е, вилаштувалися вздовж вулиці, якраз коли проходили українські військові з українським прапором.
Пане Богдане, ну і загалом, скількох людей очікують на таких дійствах і, можливо, різниця воно чимось із тим, яке було минулого року?
Мені важко говорити зараз про якусь кількість. Я сам стою у натовпі, і, як ви чуєте, попри мене йдуть військові оркестри. Про точну кількість ми зможемо, напевне, говорити вже після події, але очевидно, що йдеться про десятки тисяч людей, які вилаштувалися упродовж кілька кілометрової дороги від Вестмінстерського палацу, від місця, де засідає британський парламент, попри Даунінг-стріт, поблизу Трафальгарської площі, і тоді через таку провідну історичну вулицю Мал, яка веде до Букінгемського палацу.
Пане Богдане, ми дякуємо вам за це включення і за те, що поділилися інформацією, тими емоціями, які зараз є у Лондоні.